Так, усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у спорудженні розвідувальної свердловини сто п'ять Тинівська з метою виявлення покладів газу, суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох, трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу представитися усіх інших учасників громадських слухань. Перший – це представник суб'єкта господарювання.
Добрий день. Е, Менеджер ТОВ «Горизонти» Павло Калита.
Доброго дня, Е, Володимир Раделицький, геолог ТОВ «Горизонти».
Добре, дякую. Наступний учасник.
І мене звати Бойко Тарас, я є представником компанії, яка розробляла звіт з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Перший етап був розпочатий першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на вебсайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером сімдесят один тридцять три. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на вебсайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на вебсайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом з О В Д можна ознайомитися в приміщенні Новокалинівської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Новий Калинів, площа Авіації один А.
Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину вісім хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Отже, наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планованої діяльності спорудження розвідувальної свердловини сто п'ять Тинівська з метою виявлення покладів газу суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки на громадських слуханнях були присутні представник організатора, Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Усім дякую за увагу і гарного дня!
До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення!
Гарного дня.